Цей будинок в Шевченківському районі Харкова пройшов комплексну перевірку технічного стану в рамках підготовки до зими. В технічному огляді приймали участь фахівці житлокомсервісу, харківських теплових мереж, Харківводоканалу та Харківміськліфту.
В цю перевірку входило перш за все це труби холодного та гарячого водопостачання, це крани, усі, щоб вони були пофарбовані, щоб вони були в належному стані, всі вентилі, все це входило до підготовки до зими у нас. Тобто труби холодного водопостачання були замінені у нас на металопластикові. У нас хлопці молодці, всі підрядчики, з усім справляються, і ми їм дуже вдячні. І мешканці наших будинків будуть з теплом.
Техогляди будинків перед зимою важливі для забезпечення комфорту мешканців у холодний період. Вони дозволяють вчасно виявити та усунути потенційні проблеми в системах опалення, водопостачання та електрики, що знижує ризик аварій. Завдяки таким перевіркам міські служби можуть гарантувати стабільне функціонування інфраструктури навіть за умов сильних морозів.
В цьому будинку було проведено заміну системи холодного, холодного водопостачання в обсязі приблизно сімдесят метрів погонних, з заміною запорної арматури на стояки і на під'їзні крила. Ну, тобто ми можемо відключати з першого по п'ятий і з п'ятого по восьмий, незалежно друг від друга. На дільниці Шевченківського району будинки до опалювального сезону готові на сто відсотків. В нашому обслуговуванні це сімсот п'ятдесят чотири будинки. Також на дільниці в цьому році заплановано виконати поточні ремонти на п'ятдесят одній системі. Це холодне водопостачання, водовідведення і зливова каналізація. На даний час ми вже виконали сорок шість систем, це приблизно дві тисячі двісті метрів, і п'ять будинків у нас на даний час в роботі.
Ця станція готова до опалювального сезону. Було проведено ряд робіт, гідровипробування, ревізія запорної арматури і так далі. Зараз, як бачите, на манометрах дом набраний теплоносієм, обладнання готове, тільки потрібно дати команду. Ми готові до опалювального сезону.
При перевірці будинку необхідно враховувати багато нюансів, кажуть фахівці. Велику роль також відіграють скарги мешканців. На що звертають увагу при техогляді, відповіли в житлокомсервісі.
Якщо ми говоримо про зимовий період, то, звісно, теплові мережі в першу чергу. Стан їх комунікацій, їх насосів, всього обладнання. Якщо треба, міняють стояки, зараз вже тільки на пластик це робиться.
Водоканал зі своєї сторони, звісно ж, теж проводить канікул, як на мене, половину дільниці замінили на пластик труби.
Техогляд будинків є плановим та проводяться двічі на рік – восени та навесні. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.